Всім привіт! Хочу зараз підготуватися до фотозони, бо на вихідних маю дуже багато фотозони, мені треба все встигнути, тож підготовку хочу зробити максимально. Починаю я, як завжди, з написів. У мене ось такий напис – це пінопласт. Напис ще не фарбований. А буде хрещення і Софійки. Маю його пофарбувати у білий колір. І показую вам напис поближче. Нагадую, що такі написи ви можете замовити у нас. Подивіться, які вони рівнесенькі і гарні. Саме написи – це той момент, коли не варто економити, бо написи дуже пригортають до себе увагу. Фактично, перше, на що дивляться всі гості і замовники, це саме написи. Тому вони мають бути ідеальними. Зараз буду його фарбувати і буду клеїти магнітики. Такий момент з подовжувачами. Треба все розподілити, бо коли одна фотозона, то проблем немає. Береш подовжувач, береш, що хочеш, як хочеш. А от коли три, треба все розподілити, щоб їх вистачило. Зараз у мене тут ще були подовжувачі десь. Бо коли почалась війна, я всі подовжувачі віднесла в волонтерський центр. Ну і трошки собі зробила, але, ну, звісно, не в такій кількості. Потихенечку роблю ще. І, напевно, візьму прожектор, подивлюся. Напевно, візьму. А вже на локації буду дивитись, чи потрібен він там, чи не потрібен. Зараз буду готувати написи. У мене пінопласт. Буду їх фарбувати у білий колір. Використовую звичайну таку фарбу. Додаю трошки акрилового лаку або ПВА, ну, для того, щоб фарба не злазила з пінопласту, бо пінопласт такий досить гладкий. Коли ви трошечки додаєте е, якогось матеріалу, який склеює, фарба краще тримається.
Нічний монтаж у нас. Вийшло домовитись зробити фотозону вечором, бо в мене три фотозони завтра. Тому мені пощастило. Зроблю її сьогодні. Завтра вже буде трошки легше. Починаємо, як завжди, з каркасу. Зараз все перенесемо. Будемо збирати каркас. Ну, а далі по ходу відео я вам все розкажу. Зовсім трошечки зробила кульок. Цей зал я знаю, тому взяла довгу проводку. Іноді там в куточку ставлять фотозони, але там вікна мені не дуже подобається, як виглядає. А тут біля стінки саме воно, тому проводка в мене довга. Зібрали каркас дуже швидко, зараз буду монтувати велюр. Монтаж велюру одне задоволення, дуже швидко, все магнітиками кріпиться. Пару хвилин і у вас готовий фон. Такий у мене виходить фон, а трошки там є просвіт, тому що на горі є лампи. А подивлюсь, коли поставлю фотозону, можливо, цього просвіту не буде видно. Якщо буде видно, я поставлю агроволокно. Ну і взагалі фони з велюру можна вважати універсальним, дуже економним. По-перше, тому що його можна використовувати сміливо багато разів, навіть якщо ви не маєте якихось професійних навичок, велюр змонтувати зможе кожен. По-друге, це для того, щоб змонтувати велюр, вам необхідна не така велика кількість, як для плівки. Ну і плюс економія часу. Змонтувати фони з велюру дуже швидко. Змонтували написи. Нагадую, це написи у мене із пінопласту, пофарбовані у білий колір. Дуже швидко монтуються, вони позаду на магнітиках.
І зараз буду збирати гірлянду. Буду збирати гірлянду. Кульки використовую дванадцять дюймів. І от такий момент. На складі на моєму, при моєму освітленні ці кульки дуже добре підходили. Зараз вони не підходять. Але коли включаєш прожектор, а тут в залі просто інше освітлення. І коли включаєш прожектор, то вони досить доречні, ці кульки. І от у мене дилема, чи ставити їх, чи не ставити. Чи просто з рожевими зробити. Не буду їх ставити, не буду ризикувати. Думаю, при денному, при денному освітленні буде інша картинка. І ці кульки будуть підходити. Ну, але все ж таки краще зроблю рожевий і білий колір. Закріплюю біндери, далі за них я буду вішати гірлянду.
Гірлянду я доповнюю кульками п'ять дюймів. Так вони виглядають, вони вже на шедемках. Ну і щоб зробити гарну гірлянду, є декілька секретів. По-перше, кульки мають бути круглими. Завжди любу кульку можна зробити круглою. Трошки її надодути, притиснути, і вона у вас буде кругленька. Це особливо стосується кульок Джимар. Я ними не користуюсь, але вони досить популярні. І коли ви повісили основну гірлянду, відходите, фотографуєте, бачите місця, які вам не подобаються, доповнюєте, прибираєте або навпаки додаєте. Тоді у вас виходить гарна гірлянда. Зараз буду робити цей кутик, щоб він не був пустий. Цю гірлянду я вже зробила. Ділила банер, поставила прожектор метеликів. І така в мене вийшла краса. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо лишились якісь питання, ставте їх. А також нагадую, що у нас є група у Вайбері для декораторів, де ми обмінюємось досвідом. Також група у Фейсбуці по продажу декору. І хочу нагадати, що весь декор, який ви бачили на цій фотозоні, каркаси, велюр, магніти, написи, банер, все це ви можете замовити у нас. Звертайтесь для замовлення у соціальні мережі.